Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття «Ми живемо на планеті Земля». Ще раз доброго дня, мої маленькі друзі, шановні батьки. Наша зустріч сьогодні продовжується. І зараз ми будемо з вами говорити про дуже цікаві речі. Ми з вами поговоримо про нашу чудову, яскраву, найулюбленішу планету Земля. Сідаємо зручненько, дивимось на екран. Спочатку я хочу загадати вам загадку. Уважно її послухайте і потім скажете мені свою відгадку. Слухайте. Напевно, вам назва відома. Планети, де всі ми удома, озера, ліси та поля, звичайно, це наша Земля. Молодці, дітки, які ви розумнички. Вірно, це наша планета Земля. Океани і континенти, гори і ліси, міста і поля. Це, малюк, твоя планета називається Земля. Давайте, дітки, зараз розглянемо, хто знає, що це. Хто не знає, то зараз я вам розкажу. Ми сьогодні розглянемо глобус. Що таке глобус? Для тих, хто не знає, це наша планета, яка зменшена у дуже багато разів. Ось, наприклад, коли ми можемо взяти маленький іграшковий будиночок і порівняти його з великим багатоповерховим будинком. Отак і наша е, планета порівнюється з глобусом. Якої форми глобус? Подивіться. Круглої, звичайно, він схожий на кулю, так? Правильно, які кольори ви бачите на ньому? Так, роздивляємося. Так, блакитні, жовті, зелені, білі, коричневі. Так, а якого кольору найбільше на глобусі? Звичайно, блакитного. Скажіть мені, що символізує блакитний колір?
А блакитний колір, так, це вода, звичайно. Що ж позначено блакитним кольором на глобусі? Океани, моря, річки, озера. Дійсно, молодці дітки. А що позначає зелений колір? Подивіться, він тут теж присутній. Його не так багато, але він є. А зелений колір позначає, звичайно, ліси. Так, правильно. А що позначають, ну, наприклад, давайте білим кольором. Так, всі ви знаєте, що білий колір – це колір холодний, так? Це колір снігу, правильно. Тому на глобусі білим кольором позначають сніги, льодовики. Жовтим кольором позначають піски. Що таке пісок? Це, звичайно, пустелі, там дуже багато жовтого піска. І коричневий колір у нас залишився, коричневим кольором на глобусі позначають гори. Подивіться, як багато кольорів і як багато чого є на нашій планеті. Всі ви знаєте, що живі істоти існують тільки на планеті Земля. Багато різних живих істот живе на суші. А що ж таке суша? Так, суша – це гори і пустелі, ліси і поля. Також не менше живих істот існує і в водоймах. Що таке водойми? Так, це річки, джерела, болота, ставки, водосховища, моря, океани. Це все у нас водойми. І зараз я хочу з вами пограти в гру на суші чи в воді. Ви дізнаєтесь дуже багато цікавого, що деякі назви тварин, які мешкають на суші, схожі з назвами тварин або істот, які мешкають у воді. Тож будьте уважними. Так, морська губка, вона так називається. Вона не пов'язана ні з якою твариною, але назва в неї дуже-дуже знайома нам. Дійсно, мама на кухні використовує кухонну губку, а морська губка мешкає на дні морів. Морський котик – це мешканець води, будемо казати. Так, ця тваринка може е, дуже багато знаходитися е, в воді і може виходити на сушу. Подивіться, як він виглядає. Але в нас теж на суші живуть котики. Подивіться, пригадали, так? Морський котик і справжній котик, кіт, який мешкає на суші. І я впевнена, що він ваш хатній улюбленець. Також є така тварина, яка дуже багато полюбляє мешкати і полювати у воді, називається морський лев. І є в нас на суші справжній лев, цар тварин, звичайно. Існує летюча риба. Подивіться, дітки, як вона виглядає. Це дуже-дуже незвичайна така риба, яка вміє летати. Ну, не летати, як пташка, але вона вискокує з водички, трошки пролітає і, як дельфінчик, знову пірнає у воду. Летюча риба. А в нас на суші є летюча миша. Ось так вона виглядає. Морський коник. Дуже багато ви бачили його, так, ми про нього дуже багато говорили. Подивіться, який він гарнюсінький. А на суші існує справжній коник, кінь. <laughs> Подивіться, як схожі назви і які різні тварини. Дійсно. Морська зірка – це мешканка океанів та морів, морська зірка. Але є справжня зірка, яка знаходиться на небі, так? І назви схожі, але це дуже-дуже різні е, ну, явища, будемо казати, так, і тваринка морська. Так, ми дуже е, багато цікавого з вами з'ясували, але на нашій планеті дуже багато різних тварин. І тварин, і країн. Давайте з вами згадаємо, в якій же країні ми з вами живемо. Правильно, ми живемо в Україні. Давайте з вами знайдемо нашу країну на глобусі.
Давайте подивимось. Подивіться, яка вона маленька. Вона позначена тут таким червоним кольором. Бачите? Це наша рідна Україна. Вона теж, її можна побачити серед більшості країн, які існують на планеті. Як називають людей, які живуть в Україні? Так, звичайно, українці. Всі ви знаєте, що наша країна теж дуже багата морями, річками, горами, лісами. Давайте з вами пригадаємо, <clears throat> скільки морів у нас в Україні? Два моря – Чорне і Азовське, так. А в яких частинах України є гори? Звичайно, гори на заході, Карпати називаються. А ви знаєте, що наша країна дуже багато, багата скарбами. Це корисні копалини. Подивіться, це кам'яна сіль, мармур, глина, графіт, граніт, крейда, вапняк, пісок. Ось, наприклад, звичайнісінький пісок, але без нього не, не побудуєш дороги. Глина. Раніше з глини будували цілі будинки. І, звичайно, посуд, ви про це знаєте. І цей посуд глиняний виготовлюють і досі. Далі залізна руда. Вона теж є копалиною нашої України, а з залізної руди виготовляють сталь. Подивіться, як це відбувається. Ось таке. Зараз я хочу з вами трошки погратися. Наша планета, як гарна дівчина, час від часу змінює своє вбрання. Коли це відбувається? Так, дійсно, коли змінюються пори року. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Коли це буває?». Я буду загадувати вам загадки, ви їх будете відгадувати. І ми з вами пригадаємо пори року, коли наша чудова планета одягається в різні наряди. Так.
Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени, молодці дітки. Сніг на полях, лід на річках, куга гуляє, коли це буває? Правильно, взимку, молодці. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває, коли це буває? Весною, молодці дітки. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Дійсно, влітку. Подивіться, в які яскраві наряди може вдягатися наша земля в різні пори року. А тепер з вами, дітки, давайте пригадаємо, чому відбувається зміна пір року на землі. А відбувається вона тому, що наша планета рухається навколо Сонця. Подивіться, ось так вона рухається навколо Сонця, обертається. На тій частині Землі, яка знаходиться ближче до Сонця, відбувається літо, ось подивіться. А на тій, яка віддалена, зима. Ось віддалена зима, літо – зима, осінь – весна. Літо – зима, осінь і весна. Сьогодні, дітки, <clears throat> вибачте, ми з вами багато говорили про нашу планету і про її мешканців. Але скажіть мені, будь ласка, яку з існуючих істот нашої планети ви вважаєте найрозумнішою? Так, вірно, це людина. Людина – найрозумніша істота на планеті Земля. І тому ми з вами повинні берегти нашу планету, піклуватися про все, що є на ній. Але люди не завжди добре ставляться до планети, до її природи. А ви добре ставитесь до нашої планети?
Тоді ми зараз це перевіримо. Зараз ми з вами пограємо в гру, що землі добре, а що погано. Ну що ж, давайте з'ясовувати. Роздивляємося. Подивіться на цю картинку. На мою думку, вона дуже сумна і страшна. Дерева гинуть, тваринки гинуть і сумують. Думаю, що це дуже погано для землі. А ось на наступному малюночку навпаки. Подивіться, яка гарна природа, які веселі і щасливі тваринки. Оце то те, що потрібно нашій землі, і вона буде дуже-дуже радіти. Пожежа в природі відбувається дуже-дуже часто, і це дуже шкодить нашій планеті. І навпаки, коли все навкруги зеленіє, цвіте, росте, це дуже добре. Чисте небо, чисте повітря і чистий океан. Це дуже гарно. А наступний малюночок схожий на перший, але подивіться, що знаходиться на дні океану, скільки бруду, скільки сміття. І це дуже шкодить нашій планеті. Також шкодить сміття, яке люди залишають після себе у природі. Так, подивіться, що робиться. Це дуже погано для нашої планети. І навпаки, дітки прибирають у парку після таких людей, які не розуміють, що за собою треба прибрати. І це дуже добре. Дітки гуляють, катаються на велосипедах, дихають свіжим повітрям. Це дуже-дуже добре. І подивіться на цей малюнок. Велике місто, дуже багато заводів, фабрик. Подивіться, скільки транспорту на дорогах, і всі вони задимлюють наше повітря. Повітря стає брудним, і це дуже шкодить нашій планеті. Цей малюночок теж на цю ж тему. Подивіться, яке забруднене повітря. Людям дуже тяжко дихати, а планеті теж тяжко дихати. Це дуже погано, вона може захворіти, наша планета. І навпаки, чисте повітря Коли воно не забруднюється, коли люди дуже часто їздять на велосипедах, на різних засобах, які не забруднюють повітря, це дуже добре для нашої планети. Сміття і бруд – це завжди дуже погано. І навпаки, чистий дитячий майданчик, чисте повітря, зелені е, дерева, кущі, квіти – це дуже-дуже добре. Дійсно, дітки, треба берегти природу і допомагати їй. Тому подивіться на цей малюночок, дітки саджають маленькі молоді деревця. Це вони роблять дуже гарну справу. І навпаки, подивіться, робочі зрізають дерева. Ну, це, звісно, шкодить нашій природі, але таке відбувається, на жаль, дуже часто. Підводні мешканці, подивіться на цього бідного крабчика, який, який кричить: допоможіть, допоможіть, не кидайте бруд, не кидайте сміття, бо нам дуже тяжко дихати і жити. І бідна рибка, подивіться, вона плаває, а на хвостик причепився якийсь пакет. І ця рибка може десь зачепитися і загинути. Це дуже-дуже погано. А ці підводні мешканці радіють, що чиста водичка, що все в порядку. І наша планета теж радіє. Бережіть, дітки, планету. Давайте з вами ще раз повторимо, що треба робити для того, щоб допомогти нашій планеті бути зеленій, такій красивій, щоб вона ніколи не сумувала. Озеленяй свій двір, вулицю, село, місто. Бережи рослини та тварини. Стань дбайливим господарем планети Земля. Допомагай дорослим відновлювати екологічні спільноти. Охороняй рослини і тварини, занесені до Червоної книги. Вивчай природи рідного краю. Допомагай птицям та тваринам. І найголовніше, не засоряй природу, будь їй другом. Бережіть, дітки, природу, і природа завжди вам про це віддячить.
Наше заняття закінчилося. Я вважаю, воно вам сподобалось. Ви пригадали дуже багато цікавого, дуже цікавого ви дізналися сьогодні. Тож, ще раз нагадую вам, бережіть природу планети Земля. Сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.